І трошки далі є просто неперевершене місце на споглядання на захід сонця та хвилі цієї бурхливої річки. Поруч із цим місцем продають інстаграмні ананасні коктейлі за 15 євро. Ну і в перший день все ще можна дозволити собі таку туристичну пастку, але на майбутнє пам'ятайте. Всюди, де є подібні місця з продажу коктейлів, знаходиться туристичний магніт, і людей намагаються розвести на гроші. Ну і не можна піти повз той ларьочок з ось таким інстаграмним напоєм ще й на тлі цього заходу сонця. Там, до речі, ще й міст, а міст цей важливий. Оця історія коштує 15 євро, але боже, як воно виглядає, це просто неймовірно. Хоча яка тут робота, тут просто якби алкоголь, якась каша з того ж самого ананасу і трошки ананасу. Але виглядає це, ну боже, боже, боже. Це прикольна, прикольна штучка. Але це саме інстаграмний напій для ось такого інстаграмного вайбу. Просто так от на фоні закату сонця випити і кайфанути з того, що ви в Лісабоні.